Привіт, мої хороші! Це мій тихий рай. Сьогодні вирішила повиносити все з парника, тому що тут так пари, що це кошмар один. І буду потім потихеньку ввечері, що зможу, кожного вечора потрошки садити. Тому що воно тут все бідне мучається. Вже порозцвітали анютки. Дивіться, які. Ну, петунія ця як ціла, так цвіте. Ось ще одна анютка розквітла. Дивіться. Так що потихеньку цвітуть, треба вже виносити, хай петунії он також починають. Коротше, треба виносити, бо тут я не знаю, зараз гляну. Дивіться, майже 40 градусів, 35-36 майже. Друзі, дивіться, які огірки вже стали. Прямо на глазах ростуть. Друзі, хочете прикол? Я думала, жовте листя, а це вже що це в нас? Цукеша, кабачок вже цвіте. Оце додержала. Дивіться, скільки цвіту, треба край висаджувати. Друзі, ось вже сходять гладіолуси. Нарешті. Не всі, але вже вилазять. Ну і що тут наші баклажанчики? Цілі всі. Наче поки місць цілі. Все добре, все цілі. Навіть маленькі.
Тільки-тільки виглядають. І от, друзі, цвіте уже горох у мене. Ось один, другий, там третій вон. Я вже не накриваю цей парничок. Сьогодні вже рвала каченятам, цеплятам давала салат. Помідорки також. Поки ми всі цілі, крім цього, один тільки той, що під'їло раніше. А ці поки оцей щось мені не дуже подобається. Але стволик, ну, побачимо, тверденький вроді. А так стоять, треба поливати. Дощ треба, край. І вже показувало на неділю і понеділок дощ, вже немає, вже на вівторок гроза. Але чи буде вона, чи не буде, як воно кожного разу міняється. А дощик край треба. Ось моя цибулька. Не знаю, наскільки видно. Рядочки після сапки, але вже опять лізе. Ось тільки посапало. Щось багато посохло сіянки. Ось дивіться, прямо видно, посохше. Ну, хай вже буде хоч те, що є. І дивіться, морквочка гарна дуже. Рядочки видно. Дуже гарна. Тут трошки менше, а там гарно. Ну і ярий чесничок теж гарний. Дивіться, друзі, полуничка вже майже стигла. Ось. Бачите? Якби ще ріденько була, то їй би було більше світла, і вона швидше б достигала б. Ну, вже маємо то, що маємо. Потім буду розріджувати і робити, як треба. А ось, друзі, вже стигла, дивіться. Бачите? Одна, друга. Треба пройти подивитися. Ось. Бачите? Вже посмакувати є, як в дитинстві казали, першу їсиш, треба загадувати желання. І як ви думаєте, яке наше перше побажання буде? Звичайно, найшвидшого миру. Ну от, друзі, перший урожай полуниці. Загадуємо бажання, щоб якнайшвидше була перемога наша. Друзі, нарешті дощик пішов. Слава Богу. Ось відкрила парники, та й дощ кончився. Але дивіться, капусточка гарна.
Бур'ян теж. Редисочка теж гарна. Прям здорова, треба вирвати сьогодні. І пізня капусточка, дивіться, яка гарна. Ну і тут все гарно, також помідори. Тут теж берізки, всюди повно, але помідори гарні. Закривати вже не буду, хай до вечора буде, якщо не буде більше дощу, то треба буде полити. Ну, ось так. Все гарне. Пиляку пробив, і то добре. Звичайно, дощ треба дуже. Друзі, розцвів. Подивіться, яка краса. Все-таки я його побачила. І от незапланована робота. Так як починає достигати полуниця, вирішили вкрити соломою. Це треба було давним-давно зробити, але руки не доходять. Тому вириваємо бур'ян, чистимо від вусів, від старого листя і будемо прикривати соломою. Ось хочу показати різницю між прополотою і почищеною полуницею. І ось дивіться, що тут робиться. Тут те ж саме було. Просто це все треба було зробити завчасно, але йшли дощі, було холодно. Потім з'явилася нова робота куча. І я не встигла її, ту стару розчистила більш-менш, а ця у мене лишилася нечищена. Тому чоловік засипає соломою стару полуницю, а я поки прочищаю, скільки встигну цю. Ну ось, навіть третю частину я не встигла почистити. Скільки встигла, бо вже і комарі гризуть, і друга робота ще є. Завтра, якщо буде можливість, то буду далі чистити, і треба тут також закрити соломою. Ось чоловік понакривав, вона трошки ще втрамбується, ляже і буде добре. Тоді буде ягода лежати на соломі, буде чистенька, а не в болоті. Ось так. Ось ще кусок є, теж треба чистити. Я там <clears throat> проривала, розріджувала, бачите, там гарно. А тут заросло і не встигаю я все. Треба теж чистити, посипати соломою. Плюс помідори треба теж накривати. Роботи хватає. Ще нарвала редиски, дивіться, яка крупна. Це та, що я останню сіяла в останньому парничку. Десь жовта була, дивіться.
Так, такий у нас урожай сьогодні. Саме краще тут. Самий кращий варіант. Тут я почистила, є полив. Просто, ну, ще вона перший рік, то урожаю гарного не буде, але цвіте. І ось також вуса є, треба прибирати, щоб не тягнуло силу. А так я таким методом задоволена. Ну, конкретний результат урожаю буде вже на слідуючий рік видно. Але, по крайній мірі, тут нема бур'яна. Ну і те, що чоловік поставив капельний полив, дуже, дуже добре, тому що не треба носитися з відрами. Так що таку роботу ми сьогодні проробили, що встигли, будемо далі продовжувати. А з вами на цьому прощаюся. До нових зустрічей. Дякую за коментарі, дякую за підписки. Пока. Друзі, дивіться, радуга. Веселка. Перший раз в цьому році я бачу. Друзі, дві радуги, дві веселки. Не знаю, наскільки видно. Дивіться. Другу погано видно геть.